Я вітаю вас, риби! Зараз зробимо для вас прогноз астрологічний на липень двадцять п'ятого року. А я астропсихолог Алла Бережна. Я дуже люблю свою професію, я допомагаю людям бути більш щасливими, обізнаними, гармонійними, знайти свою реалізацію, знайти свої таланти, свої сильні і слабкі сторони розкрити, а також спілкуватися з самим собою, з оточенням і також із Всесвітом. І підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячна. А зараз давайте розглянемо місяць липень. Дуже цікавий місяць, такий насичений. У нас три планети піде ретроградно, важливі планети дуже. І у нас ще Уран переходить у Близнюки, це також вища планета. І ми всі, весь Всесвіт відчує цей перехід. Перейде він у Близнюки на сім років. Останній раз він знаходився у Близнюках у тисяча дев'ятсот сорок другому році. І один раз на вісімдесят чотири роки він стає в таке положення. Отже, давайте розбиратись спочатку. четвертого липня у нас Венера переходить ще в знак Близнюки. Буде вона там знаходитися у Близнюках до першого серпня. До вас це у четвертий дім вона заходить. Венера у нас планета щастя, любові, закохання, гармонії, балансу. Взагалі планета щастя і радості, і задоволень, і самоцінності. А четвертий дім – це тут, де живе ваша родина, де ви живете, де ваша сім'я, де ваша батьківщина. Саме тут ви будете себе відчувати дуже щасливо. Ви можете насолоджуватися спілкуванням із своїми ближніми, з ким ви проживаєте. Захочете якось прикрасити свій будинок, щось змінити, або шпалери, або колір, помалювати якісь нові стіни, якось прикрасити свій будинок, посадити нові квіти, будь-що зробити прекрасне навколо себе, саме там, у родинному колі, де ви проживаєте. Або просто буде, будете проявляти свою любов до ближніх, або будете відчувати любов від своїх ближніх. Тобто Венера – планета щастя і любові. Мінусові стани є у Венери також. Це одинокість, це тривожність, це страх мене не люблять. Вони також можуть проявлятися у вас по четвертому дому, але, я думаю, рідко, тому що взагалі у Близнюках Венері комфортно. Вона там відчуває себе добре і задоволено. Отже, я думаю, все-таки ви відчуєте баланс, рівновагу і комфорт у своєму домі. Насолоджуйтесь своїми близькими і даруйте їм також щастя. І далі у нас сьомого липня Уран також переходить у знак Близнюки, також до вас у четвертий дім. І тут про багато всього несподіваного, несподівані ситуації, несподівані новини, по-новому комунікувати. Уран взагалі це планета революціонерів. Це планета, яка не любить, щоб було все по-старому. Вона любить зміни, вона любить реформи, вона любить прям поборотися. Якщо з нею не згодні, вона буде боротися. І в неї боротьба заради боротьби. Просто я так хочу, щоб боротися. Такі в неї заявки. Це люди-аватари, хто живе під управлінням Урану. Це люди, які вносять реформи, які змінюють конституції, змінюють закони. Для вас у четвертий дім вона заходить на сім років. Як я сказала, останній, останній раз там був Уран у Близнюках у тисяча дев'ятсот сорок другому році. І це у нас йшла війна. А зараз що може принести вам у ваш дім? Однозначно якісь зміни, однозначно якісь реформи, трансформації. Ви можете кардинально змінити своє житло, змінити зв'язки у родині. Хтось може поїхати, хтось приїхати, або ви можете переїхати. Можете взагалі виїхати десь далеко, продати свій дім, змінити країну проживання. Уран саме про це, про далекі переїзди, про далекі землі, про те, щоб все змінити, або взагалі відчути легкість, свободу, незалежність від усього. І це все буде по любові, тому що у вас Венера також туди зайде, але вона там буде недовго, всього на один місяць, а далі вона вийде, а от Уран затримається там надовго. І ви захочете свободи, незалежності, змін, реформ, нових ідей, якоїсь креативності, можливо, будете використовувати штучний інтелект десь у себе в домі, якісь роботопроцесори будете додавати, щоб у вас була... Все буде якось несподівано і неоднозначно, і тут навіть складно описати, тому що Уран – це той, що несе все нове, а нове – це те, що ми, чого ми ще не бачили. Зустрічі з інопланетянами, зустріч з людьми неординарними, це все буде вас чекати саме у вашому домі, у вашій родині, там, де ваші коріння. Змін буде дуже багато, це точно я можу сказати. А яких змін тут навіть складно описати. А далі у нас іще п'ятого липня Нептун піде ретроградно, а він у нас зараз знаходиться в знаку Овен. А для вас це другий дім, і тут про цінності. А Нептун у нас дає фантазії, ілюзії, дає розмиття кордонів. Ви можете не розуміти, як заробляти, можете заробляти по-новому, або взагалі якісь такі мутні стани, незрозуміло, де мої гроші, як я заробляю, де джерела доходу. І тут щось по-новому, розумієте? Тут потрібно прикласти якусь творчу ідею, тому що Нептун, він дуже любить ем, включати мистецтво, творчість, якесь неординарне таке ж мислення. Життя таке стає більш казковим. Якщо ви йдете в такому руслі, то у вас доходи будуть збільшуватися.
А якщо вам не подобається, наприклад, де ви працюєте, ця робота вас не задовільняє, вам захочеться піти, вам захочеться все це злити, наче, ну, тому що Нептун – це вода, це очищення, це також про духовність. Можливо, через духовність можете заробляти також, також кошти. Тут може такий бути стан, що ви під сумнів ставите взагалі свої заробітки або свою цінність, тому що Нептун, він дає ілюзії, а другий дім – це як ми себе цінуємо, як ми себе поважаємо. Нептун може розмивати кордони. Так обставини можуть статися, що ви взагалі втрачаєте свою цінність, наприклад, навіть довіру до себе втрачаєте. І також ті гроші, які для вас були надійними, і вам здавалося, що можна спиратись на гроші, на цінності, такі матеріальні коштовності, зараз це все буде як випаровуватися. Якісь нестандартні також ситуації будуть приходити до вас. І це все стосовно коштів, що ви взагалі не будете розуміти, як далі заробляти, як далі бути, все якесь незрозуміле, все мутне якесь, тому що це Нептун. Зайшов він туди надовго до вас у другий дім, Нептун там буде чотирнадцять років, це зараз він піде ретроградно, він просто повернеться трошки назад і ще і до риб дійде, до вашого першого діму, там ще наведе якийсь лад з баченням вашого я, а потім уже піде прямо у нас він, Нептун, десятого грудня піде прямо, трошки пройдеться по рибам і вже двадцять шостого січня остаточно зайде до вас у другий дім, тобто у Овен. І тут головне не втратити ці різкості бачення, тому що е, це дуже буде важливо. Дивіться, уважно спостерігайте, щоб вам е, це бажання вийти за кордони реальності, щоб воно у вас не було надмірним. Просто використовуйте ці підсвідомі такі будуть вам знання приходити, розуміння якісь підсвідомості. Використовуйте їх на благо, можете заробляти через них, як я сказала, і не виходьте з реальних станів. Може бути таке, що ви прийдете до такого стану, що для вас духовне буде більш цінне, аніж матеріальне. Це також дає Нептун у другому домі. А далі у нас тринадцятого липня ще й Сатурн піде ретроградно, і також в Овні, тут же у вашому другому домі. Ну, Сатурн – це більш така жорстка планета, дисциплінована, це не той Нептун, який дає розмиття, але, до речі, Нептун дає і багато скарбів, тому що Нептун відповідає у нас за моря, океани, а саме на дні океанів лежать багато дуже скарбів. Якщо ви це все витримаєте, реалізуєте ті ваші таланти, і ваші здібності для того, щоб проявитися у Всесвіті, то ви отримаєте багато скарбів. А Сатурн, який вже зайшов в Овен, а зараз він піде ретроградно, трошки повернеться, знов же таки допрацює ваш перший дім, повернеться в риби, а потім уже Сатурн остаточно чотирнадцятого лютого вийде в Овен і пробуде десь там півтора-два року, і ви відчуєте зміни, знову ж таки, в заробітках. Але він дає дисципліну, він дає і нові можливості, але він дає і трансформацію, можливо, і через біль. Тобто щось буде відбуватися у вас і з фінансовими положеннями, і з вашою бухгалтерією. Сатурн дає чіткість, він не дасть розмиття кордонів, але ж краще самому зрозуміти, що для вас справжня цінність, в чому ви цінні, де ваші таланти. Хочете йти в духовність, будь ласка. Хочете зберегти матеріальне положення, яким є, я думаю, у вас уже не вийде. Будуть зміни однозначно. Але тут головне витримати цей тиск Сатурна, не боятися, тому що будуть страхи, коли ви будете втрачати оцю, якби, фундамент попереднього свого життя. Як ви раніше жили, буде він ускользать по Нептуну, то Сатурн, це тримайте такий стержень в собі, Сатурн вам допоможе, щоб пройти це переродження, як би сказати, і зрозуміти, що матеріальні цінності, вони всі тимчасові. А от духовні, ваше наповнення, ваші почуття – це те, що ви зможете з собою нести все життя. Тут головне зараз зберегти такий баланс, не витрачати свої ресурси будь-куди, необдумано, планувати свій бюджет, можливо, відкрити ще якісь рахунки, зберігати там кошти, щоб у вас все-таки цей фундамент зберігся, поки ви пройдете цю трансформацію стосовно вашого заробітку. А потім, я думаю, і Сатурн, і Нептун вам дасть багато дуже подарунків, тому що Сатурн також одарює людей, ті, хто пройде цю трансформацію, хто стане більш мудрим, хто стане більш таким духовним, хто зрозуміє, що в цьому житті важливо. А далі у нас ще вісімнадцятого липня Меркурій піде ретроградно, а він піде ретроградно в знаку Лев. А це для вас дев'ятий дім. І тут про наші такі щоденні, щоденне повсякденне життя, рутинне. Про наші обов'язки, про наші борги, кому ми що винні, кому ми служимо, кому ми допомагаємо, як ми служимо, як ми себе поважаємо при цьому, який у нас режим дня, чи є у нас дисципліна. І Меркурій тут також хоче щось опрацювати, доробити, переробити, змінити, змінити режим ваш хоче, змінити ваш хоче графіки вашої роботи, щоб ви не вигорали, на роботі, щоб у вас був режим, щоб ви харчувалися правильно, щоб ви звертались до лікарів, щоб ви звертали увагу на своє здоров'я, на своє почуття, відчуття, повага, щоб була обов'язково до самого себе. І також може бути повернення кудись, повернення до старого режиму, повернення до минулої робочої системи. Тут краще, поки Меркурій ретроградний, не братися за якісь нові обов'язки, а виконувати старі, як було раніше, там щось доробляти і щось завершувати. Тут головне передивитися, чи ваша оця повсякденна праця, чи вона відповідає вашій унікальності, тому що Меркурій, він про те, щоб ми були новими, унікальними, залишали те, що не потрібне. І головне тут поки що Меркурій ретроградний, він буде до одинадцятого серпня ретроградним, не приймати якихось важливих рішень, не звільнятися з роботи, не переходити на нову роботу, не відкривати нову справу свою особисту, продовжувати робити те, що ви продовжували в своєму рутинному житті. Так, переглядати можете, планувати можете, але приймати рішення і починати діяти вже потім, коли Меркурій піде прямо. А ще у нас двадцять другого липня Сонце переходить у знак Лев, сюди ж до вас у шостий дім. А двадцять четвертого липня у нас відбудеться там молодик, поєднається сонечко з місяцем, там же у вас в шостому домі. А це про щось нове, народження чогось нового, нові проекти, нові якісь е, задачі, нові обов'язки будуть у вас, можливо, нову справу свою власну можете відкрити. Е, але бачення це появиться у вас, з'явиться, ви його відчуєте, але поки що не приймайте рішення, як я говорила, Меркурій поки не піде прямо, тому що можуть бути помилки, ви можете щось не врахувати, і потім буде неприємно, або прийдеться просто щось виправляти. А поки що можете планувати, можете налагоджувати свій режим, сяяти можете, на роботі можете сяяти, можете шукати собі нову роботу, якщо ви бажаєте, у вас тут добре вийде в цей час. І я бажаю вам всього найкращого, прекрасного вам липня, будьте щасливі і задоволені.